Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд поясних сумок від компанії Stocker під номером чотириста дев'яносто один і чотириста дев'яносто два. Це ось такі поясні сумки для перенесення інструменту, а також різного реманенту, який може стати в нагоді при роботі в саду. Ці сумки продаються в таких от упаковках. чотириста дев'яносто перша сумка – це є більшого розміру сумка на три комірки. І чотириста дев'яносто друга сумка – це є менша сумка на дві комірки. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Ці сумки виконані з нейлону, з нейлонової чорної тканини, оторочені вони оранжевими такими от кантиками. Раніше ці сумки Штокер робив з зеленим кантом, а от в цьому році виконав їх у своїх фірмових кольорах, тобто чорному і оранжевому. Якщо взяти габарити сумок, то по ширині менша сумка має вісімнадцять з половиною сантиметрів, більше двадцять сім сантиметрів. По висоті, що одна, що друга, має близько двадцяти шести сантиметрів. Кожна сумка має одну велику кишеню. В більшої, звичайно ж, вона є більша. А також в меншої сумки є дві менші кишені під інструмент, а в більшої сумки три кишені під різноманітний інструмент. Якщо ми візьмемо секатор, наприклад, покладемо в одну кишеньку секатор, ми можемо покласти в другу кишеньку складну пилку. Сюди можна покласти, наприклад, замазку, цілком нормально, півкілограмова замазка сюди стане. Також можна покласти ножі для щеплення, там плівку для щеплення, або ще якісь необхідні речі, ну, наприклад, рукавиці. Сумка має поясний ремінь. Ремінь є на карабіні, тобто її можна легко зняти і вдягнути. Ремінь можна підстроїти під ширину попереку, так, щоб зручно було носити її. Сумка вся є прошита нейлоновою ниткою, а от основні кріплення виконані на клепках для того, щоб збільшити міцність цих елементів. З зовнішньої частини є ще ремені, які виконують функцію і каркасу сумки, а з другого боку на них можна щось ще підвісити. Ця сумка виконана аналогічним чином, по суті, тільки три кишеньки, теж цей ремінь є в наявності. З протилежного боку в сумки нічого абсолютно немає. Ось цей поясний ремінь – це суцільний елемент, який от з цього боку теж прикріплений до сумки. В більшу сумку при потребі можна помістити і бухту кембрика. Ось візьмемо кембрик, стандартний кілограмовий.
Кілограмова бухта кембрика цілком нормально поміщається в цю сумку і при потребі можна її використовувати також для носіння ось десь таких габаритних досить речей. Як на одній, так і на другій сумці є нашиті логотипи Штокера. Обидві вони виглядають досить симпатично. Тобто в цих нових фірмових кольорах, ось цією новою оранжевою торочкою сумка виглядає досить яскраво. Ще важливо, що ці от елементи яскраві дозволяють легко знайти сумку в саду або десь на траві. Якщо ви її зняли, повісили десь на дерево, яскраві оранжеві елементи кидаються в очі. Придбати поясні ж сумки від Stocker ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!